У Потічанській школі Решетилівського району шестеро першокласників. Єгор прийшов на свій перший день знань у костюмі з букетом квітів та портфелем, куди мама поклала необхідний набір.
Папка і як його, і щоденник.
Що ви будете робити у школі?
Писати, читати.
Тобі це подобається? Чекаєш, так?
Да.
Однокласниця хлопця Поліна говорить, що охоче йшла до школи.
То, що тут гарно.
А от випускників дев'ятирічки двоє. Загалом у школі понад 60 учнів. Із цього року заклад став навчально-виховним комплексом, приєднавши до себе дитячий садок. Свято першого дзвоника зустрічають невеликою компанією, але з подарунком – новим майданчиком, де є пісочниця, гірка та кілька гойдалок. У Стовбинодолинському навчально-виховному комплексі Новосанжарського району 26 дітей, із них семеро першокласників і четверо випускників. Кількох учителів скоротили, а дитячий садок працює з квітня по жовтень. У школі розуміють, що з такою кількістю учнів ступінь закладу зміниться.
10 класу ми не набирали, ми зорієнтували учнів на те, що якщо в нас і 10 клас буде, то школа через рік буде реорганізована до 9-річки, ви все рівно його не закінчите.
До Великокобелячківської школи Новосанжарського району, крім місцевих учнів, підвозять школярів із трьох сусідніх сіл. Разом їх 65. Першокласниця Валерія у захваті від першого дня.
Хотіла йти до школи і подобається, що я у дзвіночок то хотіла. За шию я його держала, він посадив, я то хотіла так громко.
До слова, на Полтавщині створили три опорні школи, які мають у підпорядкуванні кілька початкових. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.